Переселення в нас було оголошене, ну там поки що добровільне, з нуля, з прифронтових територій цивільного.
Ми, ми цим займаємося.
Сказали, що місто Суми там може прийняти. Які можливості? По-перше, скільки вже в нас зафіксовано переміщених осіб в місті? Чи є така статистика?
Є статистика, тому що всі фіксуються. Коли приїжджають, то люди йдуть одразу в захист, і ми радимо це їм зробити, тому що їм статус В П О тоді вони отримують і відповідні виплати.
Та, але чи залишаються вони тут?
Е, от я можу сказати вам так, що на сьогоднішній день у нас двадцять вісім тисяч переселенців в нашому місті. Із них дванадцять тисяч – це з області, з нашої області.
З нашої області, з кордону.
Це Краснопілля, це Білопілля, це люди з окресних сіл.
дванадцять тисяч.
дванадцять тисяч. Так. Коли нам кажуть, коли ми казали, що ми можемо, що ми можемо прийняти тринадцять тисяч, дійсно ми можемо в гуртожитках прийняти.
А, а всіх, ви кажете, двадцять вісім?
Вони реєструються, проживають там тиждень, два в гуртожитку, а потім знаходять собі, знаходять квартиру, знімають квартиру і проживають уже. Ми фіксуємо всі, де хто проживає, дають нам місце проживання. От, але коли кажуть там, що чи знаходяться вони в місті, ну знаєте, ми ж не контролюємо, якщо, якщо людина, у неї квартира в місті, вона, ну, до речі, багато хто вже працює в місті, шукає тут собі роботу, а багато хто їздить на роботу туди, там не проживає, але їздить на роботу все ж таки в ті, в ті місця, де вони живуть тут.
Живуть тут. Окей, двадцять сім тисяч переселенців у нас з ус-, ну, взагалі, так? Десь близько вісімнадцяти з області. Ми не знаємо, звідки ці люди решта. Це схід, південь.
Ви знаєте, ситуація змінюється постійно. У нас, коли під Бахмутом почалося, то було і навіть з Бахмута були люди.
Угу.
І постійно, де виникають конфлікти, де, де пос-, неправильно, де посилюється військова ситуація, де відповідні бойові дії починають мати таку потужну силу, то люди звідти виїжджають.
Угу.
І це може бути, вони, вони, вони у нас можуть прожити місяць, два, три, вони можуть їхати потім далі.
Угу.
От, але воно така постійна цифра, це у нас постійно залишається, що така кількість у нас є. Оце з усієї України люди.
Ви кажете, є можливість селити їх в гуртожитки, так? Ви пропонуєте?
Пропонуємо гуртожитки.
Тобто на перший час.
Да, на перший час люди приїжджають, і одразу вони не можуть, наприклад, знайти собі квартиру, знайти знайомих, знайти друзів.
Вони отримують допомогу соціальну від держави, але не отримують житла.
Да, да, від держави.
Тобто це вже на їхній розсуд.
Да, це на їхній розсуд, але на житло, на винайм житла їм держава, да, да.
На оренду держава компенсує, так?
І, до речі, і також ті люди, які їм здають житло, їм також є часткова компенсація комунальних послуг.
Пільги є.
Тобто їм, їм вигідно все ж таки реєструватися.